Дійсно, вчора на Житомирщині відбулася трагедія. Так я це можу характеризувати. Близько сьомої вечора військовий дрон нашого ворога влучив в п'ятиповерхівку в населеному пункті Озерне Новогуйвинської територіальної громади. На жаль, одна людина загинула. Зараз я хочу сказати, що це відбулося, напевно, із-за того, що людина не дійшла до укриття. Від укриття буквально 150 метрів. Влучання російського дрону відбулося безпосередньо в житлове приміщення. Пожежею знищено 5 квартир, продуктовий магазин. На жаль, постраждало ще 6 осіб. Одна ще людина потім додатково, ми вчора давали інформацію про п'ятеро постраждалих. Одна людина самостійно потім звернулася до лікарні. Серед шести постраждалих дитина 2011 року, яка після обстеження в нас в обласній дитячій лікарні доправлена до Охматдиту. В неї множинні осколкові поранення, контузія, проникаюче поранення правого ока. Дитина середнього ступеню важкості, надається вся необхідна допомога. Я бажаю найшвидшого одужання. Як я вже сказав, 100 квартир зазнали уражень. Це в основному вибиті шибки. Окрім того, постраждав Озернянський ліцей, де також пошкоджено вікна. Близько опівночі наше ДСНС, наші герої без зброї закінчили ліквідацію наслідків. Близько 50 людей було долучено до ліквідації. Я безпосередньо спостерігав за злагодженою роботою наших героїв і хочу сказати, що робота підрозділів ДСНС, вона завжди, не вперше я споглядаю за ними, вона відзначається злагодженістю абсолютною, направленою на допомогу нашим громадянам.
Пане Віталію, безперечно, працівники ДСНС героїчну роботу виконують під час великої війни. Щодо руйнувань, які внаслідок цього удару є в тому будинку, куди росіяни ударили, наскільки ці руйнування серйозні, чи треба там людей відселяти, чи підлягає будинок ремонту?
Так, я хочу сказати, що знову ж таки було розгорнуто дві, е, дві пала- два пункти обігріву. Один Державною службою з надзвичайних ситуацій, один Червоним Хрестом. Вночі звернулося близько 40 людей, які для обігріву. Разом з тим, всі потім пішли до знайомих, до родичів. Ніхто не залишився ночувати в пунктах, які були розгорнуті. Зараз будемо разом з Новогуйвинською. Я більше того хочу сказати, що близько 50 людей звернулися за плівкою для того, щоб Тимчасово ліквідувати наслідки для того, щоб закрити вікна. На жаль, температура вночі була мінусовою. А зараз ми разом з Новогуйвинською громадою активно будемо відновлювати те, що можемо власними силами. Разом з тим зараз звертаюся до постраждалих, звертатися в ЄОселю для найшвидшого відновлення. Обласною військовою адміністрацією, Новогуйвинською селищною радою буде зроблено все для того, щоб наші громадяни найшвидше оговтались від ракетного удару, від шахедного удару.
Та.